Всім привіт, мої три друзі, з вами я Тобі і мій друг Мар'ян.
Всем привет.
Сьогодні ми будемо продовжувати таку гру, як Broforce. Для вас там в попередній серії був спойлер, а ми на наступний день її і знімаємо.
Е.
Хе-хе. Easy, сьогодні чотирнадцятого. Так що, все, все. Ого. Ми десантуру?
Давайте так, давайте так. Кого задовбала школа, ставте лайки, підписуйтесь.
Я чекаю на тебе, ти загрузився хоч би?
Е, ні.
Ми, короче, о.
О! Загрузи.
Я думав, що ми пад. А в тебе так пінгує, це просто виключив все, що маєш.
Це я пінгуй.
Геній? В мене ні, в мене не пінгує. В мене ноль пінга.
А в мене теж не пінгує. А, ну, в мене нічого не має лагати, по суті. А зараз лагає в тебе?
Тебе тепає, це просто. О, не лагає, все, перестало.
О!
Вони возрождаються.
Пес патрон, пес патрон.
Такий файний пес патрон?
Ну.
Давай наверх, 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 та вони возрождаються, геній.
А!
Та ззаді возрождалка була, ти що? Добре, я, я собі йду поміняю перса тоді.
Ну ти гам...
Осуждаю таке негативне ставлення. Та ти...
Ну ти де?
Та я там, може, забираю способку.
Опа, бро.
А ну що? А, ну та, можна мені ще й нового перса, ну, будь ласка. Все, я далі всі наступні забираю. Мені...
Але це під кінець, але це під кінець, ну бля.
Ну і що? Так вони по таймінгах все мають, розумієш? Тут все по таймінгах, коли перс має появитися. Все, більше персонажів набереш в своєму житті.
На, бляха, бери. На, відчуй. Ладно.
Угу. Ти міни возьми. Давай, прожимай. Во.
Ти такий.
Боже, допоможіть, я опаяю.
Тихо будь.
Добре.
А, персонаж.
Мені не інтересно, як він.
А!
А як ти взяв? Ну я тут коло нього стою.
Тайсі, бля.
Чуєш ти, мачі?
Та куди ти йдеш?
Далеко! Далеко, тут все напряжено у нас. Давай, спідрань. О, некромант, алло, ти некромантів пропускаєш.
Охе. Я Сігма. Вперед, вверх. Повний вверх.
Дайте, будь ласка, нових персонажів. <laughs> Я не спів.
Ну, да ну ладно. Оу. Я з вами, баски, давайте, ви!
До речі, ти знав, що в нього є blink? Диви, в нього є blink.
Мені ж допу програти.
Та я до нього йшов. Роман. О, Брохет, нарешті. Америка, Америка. Бумер, тако хел. Америка. Америка, Америка. Все, я полетів.
Я маю. Стоп, стоп. Та йо! Я загубилася. Ой, я живий. Ой, зараз рване як. Ай, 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 ні, бо.
Bye-bye. Е, щось ми, Мар'яна, не говоримо. Це треба ісправляти, бо щось відео може бути скучненьке.
О! Живий. Рушся.
Я не.
Ой.
Ой, як рухнувся. Так, зараз.
триста ай кью мом. триста ай кью момент.
Це вже шістсот. Ні, це вже на шістсот. А, ну та, снайпер.
Це вже не скінчення.
В'єтнамський снайпер.
Дивись, а що?
Що я тут зробила?
А, ти заспавнюєш е, собою м, подружку. Наж, наж, нажми на скіл. На скілу вивіз завжди цю катку, та, Мар'ян?
Ти теж на скілу вивозиш каску. Пес мене лагає в себе. Пес мене лагає.
Ні, у мене, у мене все кайф.
Пес мене лагаєш.
Вон, це в тебе пінги, мені тебе жалко. А ні. То, походу, і у мене пінги.
Тебе пінги.
О, а ну зараз буде кайф.
Твій ж сервер, типу, тобі має бути пофіг на пінги свої.
Як мені подобається, що мій сервер. Ой, я думав, що я, ми, я, ми це вже пройшли. Давай, ходи. Давай, ну. О, о, є. Кайф. Кайф.
Добре, когда кидав. Уч!
Ой, вітамінки файні.
Уч! Я почекаю. Ей, я не хотів.
Іди.
О, бос!
Ні, то там не було.
Ні! Ну дякую, що пішов.
Який жанлак?
Дякую, що ти якусь сраку пішов, блін.
Та нема за що, я завжди тобі готовий.
Знаєш, якусь сраку піти, щоб потім мерти мені. Це вік.
Екструдер.
Ну, це буде швидко.
Та це вже кінець левела. Зараз тобі просто їх двох треба вбити.
І все?
Так. Давай. Та вон є.
Бляха.
Геній на Мар'яну. Дайте цьому, дайте цьому генію премію Дарвіна.
А як я маю?
Е, та у тебе ж є мініган, ти забув? Соло? Старий бог! Нажми.
Ну, триста. Я! Нажимав кнопку, кнопку.
То ти нам нажав, геній.
Кнопку, та я нажав, ти не нажав.
Я вообще-то другий плеєр. Ти геній?
Ти не нажав, Ені.
Ти дру... Я другий плеєр, ти перший.
А я перший плей. Я нажав! Ти мене тільки що підгував, так що я правий.
Йо-майо. Йо-майо, Мар'яна. Мар'яна?
Ти мене тільки що лагав.
Мар'яна? Мар'яна?
Що?
Мар'яна, ти живий?
Мар'ян не живий. Ясно. Вернемося, коли все буде окей. А, ми вернулися.
Там та прикол! Ти що на... Ти... Та закрий рот! Тільки що до мене лав у Діскорді, так що то не я винуватий, а він, так що давайте хейт в коментарях.
Я зараз тебе кікну з сервера, давай.
Пишіть,
Ходи.
пишіть, Вася, нечемний хлопчик.
Я тебе зараз кікну. Давай, ти вже в грі, геній.
Чекай, я тут пишу важливу справу, без неї ніяк.
Без неї ніяк? Добре, ти лівнув.
От виключи запис. Виключ, виключ, виключи запис, я скажу.
Знаю, як я це зробив, але ми це прийшли, у нас тут е, пінги. Пінги, я не знаю.
У мене одинадцять, та двадцять п'ять, так що все, я правий.
Допоможіть. Дивіться, хто о двадцять дванадцять, ну чому? В мене, в мене нема пінгів.
Ти, ти, ти,
То Broforce.
ну ти себе винуватий.
Я все винуватий. Та й ти геть своїм снайпером.
Так.
Він же мені надоїв.
Ти.
Твій снайпер, снайпер і снайпер.
А не плач.
Встаєм, добрий ранок. Снайпер і снайпер.
Ні. Ну, гра гімна я виходжу. З такими пінгами грати неможливо.
То треба, походу, перезапускати сервер. Ай.
Треба тебе перезапускати.
Ні, мене не треба, я вже reload.
Це самоубивця.
Ну, я, я замітив.
А.
Типу безсмертний?
На. А ти так вмієш дивитися?
Я вмію помирати жорстко.
Я вийду. Лови аптечку!
Давай. На низ, стрибай на низ, там де килі. Ха-ха! Лох! Ха!
Хто здох тільки що? Ти показуй, показуй. Йдемо, баніхоп, баніхоп. Ну ти лох обіцяний.
Ага. Угу. Встаєм. Давай, пішов, пішов, пішов. Ну, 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 ну. Давай, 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 пішов, пішов, пішов. Пішов, пішов, пішов. Ламай, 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 ламай. Давай, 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 лізь, лізь, лізь. Давай, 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 спідран, спідран, спідран.
А, бля!
<laughs> Давай, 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 давай. Ху-ху-ху. Ха-ха. Задоджу, задоджу. Ні, немощ.
Satan!
А? О, я не хочу в чорну диру.
О, кінець. Е, пусти мене.
Я йду в чорну диру. Що?
Місіон філі, ти не можеш з нею піти, походу.
Ні, та там треба, там треба по чорній дирі, але я, походу, без тебе не можу.
А! Ход.
Ви обережно!
Давай ходи, чорна робоча сила. Йо.
Йо, йо! Йо, йо, ходи.
Бий його.
Сатан! Сатана, сатана на подработке.
Со мною воює сатана.
Ніхто. А, ніхто. Ніхто. Так йо, я не можу це вижити.
А, ну ми всередину.
О,
Ми вдома влізли.
ще одна місія.
І ще. Ого, це довга місія, до речі. А, бо це ось фінальний бос.
Я геній. Ти що думаєш, що їх слеш може убити?
Слов'янський зажим бубенчиками зробили. Зламай, ламай, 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 ламай. Фу, задоджу, задоджу. Ще один сатана. І ще один сатана.
Я не можу вбити.
І ще один сатана. І ще один сатана.
Сама!
Та йди. А, вони безсмертні, все, побігли просто. Спідран по Майнкрафту. Ня-ня-ня-ня-ня-ня. Па-па-пам, па-па-пам. Ідіть нафіг.
О, куди? Дальше плюс.
Ні. Ой.
Треба побитися з ними, походу.
Треба сатани, сатану повбивати. Та я жартую, ні, вони безсмертні. Вони про... Нам просто треба пару секунд вижити, поки телепорт не відкриється. Я це. Відкрий, воскреси мене, будь ласка.
Ого! Та я здохну!
А, ти не можеш. Відходи! Шо? Ти через стінки навчився ходити? Навчи і мене, будь ласка. Можна телепорт?
А тут нічого немає. О, телепорт! Пососи мене! Будь ласка!
Та то треба в нього влізти, геній. А, ні. Треба було почекати. Давай, спідраном. Диви, у мене є три челіка. Та йди на...
Ого, природа. О! А, ой.
А що ми робимо там? А, за іслам, іслам, іслам!
Та він за Америку.
Америка!
Америка, Америка.
Америка, братки! Америка, Америка, світить! Ну тактика, просто купаєшся під низ і будь внизу тактика, і все, і тобі ніхто нічого не зробить.
Ммм. Вже один таку тактику попробував.
Я майже вижив. Я сім підкоп купаю, мені що?
Америка. Я не буду казати. Америка, Америка.
Я підкопів своє бачу.
Видиш, видиш, ко- кого ти маєш вчитися? Все, мене засосує. Ай.
Я підкопів.
Ну, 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 лікуйся.
Ти!
Все, байбек. Прожали.
Прожала байбек, що ж дотер, так?
Байбек. Все, прожали байбек, все, вернулися. Диви, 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 як він вміє, диви, як він вміє, диви.
Мудро!
Ти видиш? Ти безсмертний?
Це просто, це триста I Q момент що зробив.
Та. А ти що, не видів? Показати? Та вон ззаді челік є, ззаді челік є, геній.
А,
При...
а нащо мені, мене імба?
Диви.
Та чекай, зараз не нападай. Все, відкрився. І тепер пшінь, пшінь, оп, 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 давайся, йди, не переживай.
Та хелпани! Та хелпани, на мені засів Мілфхантер молодий.
Та я не можу.
Блін.
О, стай.
Тікай.
Схамив, братка. А! Живий, ну ще не мертвий. Бережно? Все, файно.
Бери.
Бери.
Ну, добре. О, видиш?
О, відклеївся, відклеївся.
Нарешті відклеївся.
Бляха! Файно. Бля!
А? <laughs> Щось ти там бив? Л.
Підкоп, підкоп, підкоп.
Я доджу аборт. Я доджу аборт.
Що, зараз, зараз не задочу.
Осуждаю таке. До речі.
А, бичі!
О! Я чуть не подох.
За Америка, Америка! А, підкопи, підкопи, підкопи.
Та ти вже не за американця граєш, тихо.
Підкопи, підкопи, підкопи.
О, це нам потрібно. А!
Це ж Скелетон Кіллер триста тридцять вісім.
Бонварн, майже, майже, майже.
Ура!
Ого!
Ого! Ого!
Це стало.
Та ти соло.
Де чорна дыра? Де чорна? Летіла, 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 вбити його і все! <laughs> Як я підстрелив смачно. Ой!
Ух. А, все, це кінець левела. Та нажми я. О, молодець. Ні, не кінець. Йой.
О, це вже походу кінець.
А де я? Я живий? Ніфіга! А.
Чекай! Опасна місія! Все, і мені падає. Тупилися! Уап! О! О!
О, спідран? Давай, пролітай, ну.
І мені!
Не допоможу тобі нічим.
Дякую. Ти геній, ти геній, блін, поміг тоді, коли не треба вже.
<laughs> А треба якогось такого персонажа, що швидко заспідрана цей левел. Давай, сало, та воскреси.
Ой, ой, зри!
Ні, та це і... Ого. Можеш стрибати, там все чисто.
Точно?
Точно.
Точно. Ой! Ні, ну ти...
О, сюди. Та це безсмертний перц. Давай, возрождай мене. Та возрождай.
Оце очкарик, оце очкарик.
Нарешті.
Запись включена.
Та-та-та, все добре.
Негри підараси, як завжди. Ой! Ні!
Осуждаю. Осуждаю, за це ти і помер.
А!
Так, а ти скільки... Там ще одна нова дівчина є, та? Та? Яку, яку я не відкривав. Ого, я забув. Я не розумію, як ти не подохаєш, зато я подохаю з першої тички.
Ламаєм! Закидуємо бімби, закидуємо бімби!
Крушить!
Та я йду.
Халк крушить! Халк ламать! Халк делать халал!
Та біжи, та біжи, що ти робиш? Чого ви делаєте? Треба просто на швидкість пробігти. Тупіть, Вася.
Іть!
Ви це ступіть, возродіть мене, тупіть, ступіть, дебіль. Що ти делаєш? Ступіть, Вася. Та Вася!
За тобою три... Збіжся, за тобою триста тисяч квадроберів.
Та я їх всіх розстріляв.
О, крушить! Халк, крушить!
О, вон тут треба вон так.
Оп, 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 оп. Халк резать! Асу! Штаємо піктограму, вбиваємо, вбиваємо піктограму. Ой.
Зараз, ого, по- доосуждалися, давай.
Почекай, тут, тут, тут бос, походу, буде.
У.
Бляха!
Давай, вилізай, вилізай.
Ой! Я вже атомну війну, походу, пережив. Ми, та нам треба вниз, алло.
Та ні, то там вже все, геній. Як це не під таймінг.
Огонь по своїм. Ой-ой! Ой, Вася! <laughs>
Та що ти не сказав? Ну я розумію, що йой, а що я би. Давай. А це пофіг на нього, забий.
Та йти наверх, там що не приведе.
Та він безсмертний. Він безсмертний.
Наверх нікуди не приведе, алло.
Наверх, наверх. Давай, ну, давай, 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 просто, давай, просто. Ні, ти не файтесь. Stupid kid. Stupid kid.
Я теж сам здох.
Америка, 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 Америка.
Тут ой. Ой! Крий. Ні.
О, ем.
Та я зараз тут все переламаю.
Америма, Америма,
Оп, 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 скам! Я заскамив! Давай, тобі лишається возродити мене.
Америма. Догрався на Америці.
Дивись, показуй. Мені падає файний перс.
Давай.
Треба дивись.
Давай.
А, да, так, дивись, показуй. Заждалка. Я себе не бачу, я вас себе бачу. Показуй. Нікуди не йде без мене. Що грати не буду. Оп, тепер. Возроди мене.
Я бачу сенс.
Мамка, я бачу все. Ну все, амінь. І що ти будеш делать, тобі капець, а не ти. І коли вже?
Давай, нажимай.
Все, це, походу, останнє.
Коли цей кінець левела, це фінал.
Все? Це фінал? Це фінал? Два! Алло, це фінал?
Не знаю.
Ну, геніальні.
Ого.
<laughs> Ви так вибросило. Часто ще. Звідки мене?
Ні, це не фінал, я згадав, це ще не фінал.
Хай відглядай мене.
Там, там сорок хвилин це має проходитися, так що, може, підписники будуть раді сорок хвилинному відео, скучному відеоролику. Let's go. Та хелпани, ну я нічого не бачу. Я ніфіга не бачу. А ну зараз.